Доброго дня! Сьогодні я хочу дати відгук на свій дров'яний котел. Минулої зими ми вирішили поставити дров'яний котел. Будинок у нас 120 квадратних метрів, плюс флігель 35 квадратних метрів, сталеві труби та батареї, система опалення, дрова плюс газ. 20 днів топили ми дровами, 10 днів газом, тому що пенсії на газ не вистачає. Обрали цю модель, були задовільні по ціні та були гарні відгуки в інтернеті. Ми повірили і не пожалкували. Котел доволі компактний, має приємний вигляд. З виду нам сподобався. Поставили його в кухні в углу, де він нікому не мішає і компактно. Ми користувалися цим котлом протягом зими і результатом задовільні. Нагрівається швидко, довго тримає тепло по всіх п'яти кімнатах, також і флігелі, де по двору йде труба до флігеля довжиною 3-3,5 метри. Та температура будинку та флігеля одинакова. Топили ми різними дровами, обрізали сад, яка дровесина там осталася після заміни вікон, після заміни підлоги, ну, всякий хлам. Це допомагає нам зекономити гроші, так як ми два пенсіонери, любимо тепло, а грошей зайвих не маємо. Ми вибрали котел Маяк АОТ 16. Замовили в компанії Vodolex. Обслуговування компанії лишились задовільні. Нас проконсультували, допомогли обрати потрібну модель, доставили швидко протягом тижня і безкоштовно. Тому я відверто задоволена компанією Vodolex і рекомендую вам цю компанію.